Всім добрий день. Багато я вас вожу на Супрунівку, там в мене живе теща. І сьогодні ми ще разок, може ще літом ще буде разок, з'їздимо просто другим путем. Коротше, я вас в основному вожу велосипедними путями. Поїдемо, виїдемо на Шостака, поїдемо через посадочку, холодком. Подивитись мусор, природу, все, що попадеться на нашому шляху. Поїдемо через Супруновську автостанцію. ЖД. Опять вітрюган, ну, зато свіженько. В прошлом году там у мене відоси є. Полтава 2022. Разними шляхами на Супрунівку їздили. І в цьому році вже є там на Супрунівські ставки, як я їздив, і все прочее. Можете переглянути. Не на те я переключив. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Я від вас багато не требую, лайки, підписки та й хватить. Вау, вау, вау. Так, що у нас тут? Так, опасный участок, его надо, тут летает как сумасшедший.
Його зараз одолеємо, а там уже без перешкод. Так. Всі, хто хотів, уже виїхав. Ну, блін, друг між другом зазор, який я не попадаю. Не зучусь. Так. Карман. І ми проскакуємо. Вау, вау, вау. Продам дрова. Да. Вже нічого не сталося, кроме дров. Скоро й дров не буде.
Як писала одна підписниця, глядачка в коментарях писала, що ти знімаєш одні ями та бур'яни. Так у нас Полтава — це сплошні ями та бур'яни. Ще доберемося до центру. Буде время, желання, возможності. Доберемося до центра. Поки що окружності поїздимо. Разні. Ну тут колись дорога робилася, не робилася, ніколи вона не зробиться. І війна тут не при чому. До війни не робили. То понятно, що зараз не роблять і не роблять. Тут ми ниряємо. Можна по прямой гаражами. Ну ми поїдемо тропінкою, якби лісною, да? Типа лісною посадкою. Холодком, хоча і так не жарко. Оце зараз остановиться, отлить, комари загризуть. Уже проверено. Якби з гаражей мусор не викидували тут, или хоча б якось його палили. Вон, є мусорна яма, кстати. То так, в принципі, така дорога цікава. Ну, не то, що цікава. Для прогулянки пішої, велосипедної зайде. Оце я зараз так доїду аж до Шостаків. Почти звернемо вліво, виїдемо в Шостаках і потім повернемо на Супрунівку. Ой, дровиняк. Мадам моя поїхала на час раніше, коротшим путем. Ну, а я поки з'їздив в магазин і вирішив поїхати цим, зняти відео. У мене ні одного відео нема цією дорогою. Так що поїхали, я вас провезу. Свіжим повітрям подихаємо за мною.
Предупреждает все время, що кліщі є, но я думаю, кліща як сразу замітить, все буде нормально. Обезвредить, то есть його. Мені нравится їхати по такой грунтовой вкатаной дорожке. Легко, на горному велосипеді, просто бомба. Коротше, если сюди, сейчас, допустим, выехать сейчас в ліву сторону і там через фірми всякі виїду на Супрунівську дев'ятиэтажку, нову будову жовту. То з цими маршрутами я їздив. Коротше, маршрутів велосипедних, піших багато. Но ми не ищем легких путей. І воно все время, типа я з горки їду. Постоянно спуск невеличкий. Тим більше тут немає того вітрюгана шумів. При Совдепі популярні були посадки, піти щось відмітити, якісь праздники, самі перше мая, там, 9 мая. Йдеш посадку, там сидять, там сидять, там сидять. Зараз все вже все забулося. Одні комари тут тусять. Свіже повітря, дуже прикольно їхати. А це кочуся, тупо кочуся. Таке ще й притормажувати бачу треба. Головне не проскочить свій поворот. Хтось тут може їздив, о, хтось навалив кучу. Ніна. Опять передавали вроді дощ, ну хер я знаю, буде, не буде. Щось дощі зачастили. Я думаю, вже огороди пополивали нормально. А ще ж намічається грозові там ливні. Боже, ні разу не крутанув педаль, вже, наверное, я не знаю, скільки я проїхав, так ще притормажу.
Так, лафа заканчується. Там скоро буде поворот наліво. Дальше. Якась дорожка. Тут десь колись була воїнська часть Супрунівки. Ага, що тут за двіж? Що це було? Якісь. Ага, о! Чуть не проскочив. Ось наш поворот. Щось поліцейська сидить, два мужика, що вони вичисляють, якісь документи. А, тут пиляли дрова, колись я їхав. Прошлий раз, може, це з цим зв'язано. Вирубка ліса чи як? Випил лісу. Заборонений же в посадках. Так, оце ми виїжджаємо или кінець Супрунівки, или начало Шостаків. Я, чесно говоря, не знаю, як воно считається. Так, зараз глянемо, скільки ми проїхали. 14:40. 14 хвилин проїхав. 15, короче. Ну це, наверное, я не знаю. Супруновка ще считається, чи вже Шостаки считаються. Це за цим забором колись була військова частина. 100 років назад, мабуть, яку розібрали. Я, походу, заїзд сюди. Нічого не лишилося. Дорога, дерева, бур'ян. Військової частини. Повністю розібрано. Тільки забор остався.
І остатки дороги. З того часу, мабуть, коли чаще була боєздатна. Зараз виїдемо на дорогу. І там направо Шостаки, наліво Супруновка. Давайте я покажу. Видніється Супрунівська нова дев'ятиповерхівка вдалечині. Можна було і там виїхати, коротше. Варіантів много. А ось і розвилка направо Шостаки, наліво Супруновка. Їдемо наліво. Зараз такий крутий спуск. Ух, з вітерком.
Опачки. Включаємо облегченный варіант, щоб не вставати. Спина вже мокра, жарко. Рюкзак на спині ж. От нього всегда жарко. Хтось строїв, строїв, забросив і розсипається, стоїть. Так непогано. Правда, біля дороги близько, но все одно участок норм. Бачите, як ми швидко докотились, грубо говоря. Тобто можна налегке 15 хвилин із Половчанської посадки. Чи ліса, як правильно сказати. Короче, от дороги, от траси. Тут я вже вам знімав, якщо я не ошибаюсь. Дальше ж по прямой. Там 5 хвилинок, і ви виїжджаєте на три ставка Супрунівських, де рибу ловлять, купатися можна. Багато хто купається, я купався. Вже в тому році на двох ставках, ще на першому лишилось покупатися, але там багато дітвори, шум, гам. Ну, будемо прощатися. Всім до побачення, гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки, балалайки. О, як бачите, яка дорога. Давайте. Все буде Україна. Всім до побачення.